Всім привіт, друзі, з вами Ваня Козак. Дивіться, в якому я сьогодні наряді. Просто футболочка, штани і кросівки. Подивіться, футболочки вже сьогодні тепло, вже десь двадцять п'ять чи скільки градусів сонечко, бачите вже я кепочку взяв, щоб сонечко на голову не напекло. Коротше, всім привіт. Думаєте ви, питаєте мене, що це ти, Ваня, так довго не виходив на зв'язок? Звичайно, викладував шортс відео, але такі длінні відео не викладував. Ви кажете, що це ти так довго не викладаєш, Ваня? Чому я не викладував? Було таке, знаєте, дощі йшли, слякоть, холодно було дуже. Ну то таке, не основна причина, ну я <clears throat> захворів, друзі, вже виздоровів сьогодні, і заболів, і не ходив по лісам, лежав вдома, думав, краще вдома побути, почекати, пізніше вже, щоб не захворіти ще другий раз, то вже ходити вам знімати відео. Коротше, в такий я сьогодні ліс прийшов. Річечка біжить, дивіться, яка гарна. Ось така краєвиди, там далі зараз пройдемо, там зверху сосни ростуть, знаєте, ялини такі ростуть, як в Карпатах, а тут поки дуби такі ростуть. І квіточок, бачите, білих багато дуже. Ось так, приїхав, ще щось, може, якийсь гамбургер чи бургер приготую з вами. Класно похожу так по лісі. Може, щось цікаве знайдемо, може якась рибка ще буде плавати. Погнали. Така річка, бачите, тут глибоко, тут може якраз рибка збиратися, але не бачу. Може її тут в цьому річечці цей немає. І брила якась така велика, і дерева, які мили у цій річці. Ого, які куря. Ну, вже йду туди на стежку. А то тут, бачите, заросше, як це тут пройти. Ще вас треба забрати. О, як ви вже замітили, я в футболочці, тепленько сьогодні. Як я зараз поки йду по стежечці ось такий. Вертоліт летить. А як буду ходити по таким, знаєте, десь зійду зараз стежки і піду без стежки по заростям. Треба бути обережним, бо земля... Ой, зима була тепла цього року і дуже багато кліщів в Німеччині. Так що треба бути обережним, ходити і дивитися в ноги, чи десь не, не залізли під носки, знаєте. Фух. Ну жарко капець, я йду зараз в футболці, мені тепло. Тепло, я взагалі не мерзну. Навіщо я брав з собою курточку тоненьку?
Фух. Ну я думав, буде в лісі, знаєте, так. Крони дерев перекривають і буде холодно. Ну ні, тепло. О, дивіться, коні ходили. Який коньок. Чуєте, який звук такий вже? Там всередині немає. Дирка ось така. Може там хтось живе колись. <laughs> Ну також бачите, стежка туди йде. Ну, я туди не буду йти, бо бачите, дуже велике болото, я на якихось квадроциклах понаривали. Ух, ось такі стежки йду класні, дивіться. Як гарно. Особливо ось тут гарно, бачите, такі зелені крони ялини. Ось ялиновий ліс тут. Ось, бачите, річечка тече. А ось там, ось це озерце, що я хочу зараз піти до нього. Зайці є, білки. Олені сто відсотків є тут олені по всім лісам. Коли не це, я завжди бачу оленя перед собою. Тако десять метрів оленя. Недавно оце бачив останнє відео, яке було моє. А, останнє відео ж було теж, де я їздив до оленів. Ну, я годував оленів. Передостаннє відео. То там я бачив в лісі. Дивіться, щось незрозуміло, хтось палив чи що. Але не тут палили, чи може десь тут зараз яма тако. Інтересно, бачите. Попаляне. Ось бачите, це жива сосна нормальна, ось тут якісь жуки всякі, знаєте, оці короїди. Бачите. Все, і тепер дерево вже не живе. Бачите, ніде нема кори з усіх сторін. І все, і воно засохло. Ось так. Класна природка, бачите, така річечка тече, завжди річечка, це клас в природі. Дивиться так гарно ще. І, до речі, вона не холодна. Тепленька водичка, ручки вмив, лицо. Якби була чиста з гор, то би можна було попити. А так десь, знаєте, вона збігає з озера, а те озеро таке врязки вже старе. Це просто річка тече з озера, таке велике там озеро. І просто стікає ручійок такий, знаєте, з озера. А те озеро вже таке застоявся, так що краще її не пити. Якщо прокип'ятити, то так. Але в мене є своя водичка, краще свою з магазину, чим таку. Думав перейти тут, але щось тут трішки глибоко.
Єсть! Перейшов я річку. Фух. Поки перейшов, понаставлював два камінці ще, палку таку кинув, взяв в руки і перейшов. Тепер якось камеру треба забрати. Зараз руки помию. Водичка така прохолодна, знаєте, в лісі. Тут теж колись було озеро, але висохло. І ось тут якихось два інтересних. Ну тут біжить маленька, бачите, річечка. Зараз пройду туди. О. Опа! І не впав нормально. Дивіться, який маленький ручійок. Куди ж він? О, блін. Та хожу, а тут, а дивіться, скільки квітів. Шмелів літає, капець під ногами. Щойно втікав від одного. <laughs> Іду, йду, і він тако біля дерева літає. Я проходжу тако голову назад, він так жужж до мене, я. Нічого, поки що мене ніхто не вкусив. Ще геть літо не почалося, вже ці шмелі, вже все. Класно. Ну і не дуже класно, що може ще вкусити. Будеш ходити десь в лісі. Ось така річечка, дивіться, яка гарна, красива. Клас. Мені подобається. Вже я підходжу до озера. Ще буквально десять-п'ятнадцять метрів. Зараз покажу, бо тут болото, шмелі літають, це є капець. Я ж вам говорю. Щойно ще березень, я вже думав, вже квітень. Ще щойно тільки, друзі, березень, вже я в футболці хожу. Всі люди теж ходять в футболках вже, гуляють в лісі тепло. І шмелі вже літають теж. О, озерце. Ось таке озерце, дивіться, зараз ще з іншої сторони підійду. Тут як будто би, дивіться, бобер лазить, бачите? Така стежечка маленька. І ось погризані, бачите? Може бути, от інтересно тут зараз сісти тако, кинути удочку і порибачити. Ну ось і що я вам говорив, дивіться, бобер, яке велике деревце згриз, і воно в річці лежить. І так само ось це кору позгризав і з одної сторони половину, і все. І дерево вже засохло. Бачите, і може в річку впасти, бо воно нахилене туди. Бачите, як бобер? Як якась бензопила, це у нього зуби. Капець, дерево ціле згризає. Також яке дерево, дивіться. Ну це не бобер, але це, бачите, такі жуки, всякі короєди. Ось таке тут озерце. Ось якась лазейка бобра.
І сюди вона веде. Це десь коріння туди вниз. Ось бачите. Як бобра реально. О, тут так класно зараз сісти. Ці віточки розчистити і так шух закинути вудочку. Звичайно, як я так говорю, що класно закинути удочку, то я би її сто відсотків взяв з собою. Но не можна. Не можна, знаєте, в Німеччині ловити просто так, як в нас в Україні, на любе озерце. Ну, звичайно, не приватне. Ну і на любу річку, там, наприклад, на Дніпро, Дністер якесь, виходь і лови. А тут в Німеччині, друзі, дуже погано, мені це сильно не подобається, що не можна тут ловити. Тут треба за день, там за двадцять чотири години платити п'ятдесят євро чи сто п'ятдесят. Ну таке, як я колись в Польщі був, не знімав відео, ще я не був блогером, то я ловив там. На річка така була в центрі, і прям виходиш в центр і на мостику стояв і ловив там. Такі, знаєте, головники були. Така, як бистра річка, як горень така. Фух. А ось тут не можна. Звичайно, я би тут ловив би і знімав би вам класні відео про рибалку. Но, на жаль, не можна. Фух. Зійшов десь стежки, зайшов на ось таку якусь стежку. Тут хоч тіньок, бо там капець жарко, у мене вже щоки навіть червоні. Жара, хтось там сів на лавочку, сидить. Фух. Зараз десь пройду трішки в ліс, під короною дерев сяду. Звичайно, тут сонечко теж є, но хоч трішки менше, ніж там біля озера. Прям на мене. Сьогодні жарко, але відчуває, не відчувається, що літо. Бо сидиш, і літом там прям на тебе так сонце палить, і в тебе вже шкіра пробуєш, така гаряча, знаєте, і вже червона, ти вже загораєш. А зараз не загориш, сонце світить, жарко в футболці, у мене вже лоб пітний весь, але не загориш, знаєте, бо щойно геть квітня немає. тридцяте березня сьогодні, до речі. Я в шоці, я не думав, що я знайду таке класне місце для гамака. А ну, перша спроба. Дивіться. Оп. Класно. І тако ззаді спинку зробив. Фух. Ось так. Але зараз ляжу так, знаєте, на гамак.
Вже колючок. По колючкам походив. <laughs> Ого, дивіться, як класно. Я не думав, я взяв сьогодні з собою гамака, але думав його вилучити, бо думаю, тільки буде місце займати в рюкзаку. Но ні. Йо-моє, олень, друзі. двадцять п'ять метрів від мене, двадцять. Немає камери на штативі стоїть, блін. Головне, щоб не втік. Все, він дивиться на мене. Потрібно тихенько. Все, побіг. Блін. І вам не було якраз ракурс такий, телефон стоїть. Що якраз рівно він тільки вище, знаєте, не попав в об'єктив камери. Може і попав, на монтажі я побачу. Якщо, то я вам покажу. Блін, ще один. Йо-майо. О, дивіться, як класно ліг. Ззаді ще на олені ходили, три чи чотири штуки. Три побачив і ще щось шевелилось. Блін. Знаєте, так лежиш собі ось тако. Лежиш, лежиш і ззаді в тебе олень підходить. Ну, звичайно. Так собі не хотів я б, щоб до мене, коли я засну тут, а на гамаку прийшов олень. Опа. Дивіться, на що я під деревом знайшов. Кока-колу, лимонад. Щось шуршить і шуршить так, блін, мене так напрягає це. О. Лежу, лежу так, друзі, з вами говорю. Суну туди руку. Лимонадик лежить. Це Кока-Кола сім з фантою, знаєте, змішана. Нічого собі. Ха-ха-ха. Я шучу, друзі, це я. Це я приніс з собою лимонад такий. Зараз якось ножиком відкрию. О. Щось трішки громко було. Дуже сильно по всьому лісі. Удобно, не сидиш на землі, до речі. Добре. Спезі. Пише, що кофеїну немає. Оранж лімонаде. Ой, кришечка впала. Оранж лімонада, це ж, друзі, цей. Як його? Фанта. Оранж це ж апельсин, знаєте. По-німецьки і кола. Оранж з колою, апельсин з колою. Ну все, давайте. Ідіть, заварюйте чайок, а я ще поки полежу.
Я вже стільки находився десь сорок хвилин від останнього кадру, коли я вам зняв якесь там відео, останній кадр, і все, і сорок хвилин десь ішов, навіть вже сорок п'ять. Іду, іду по лісі. А що так по лісі, знаєте, немає почти нічого інтересного, звичайно, природа гарно. Просто йдеш, знаєте, стежечка така. Ось така. І я йду. Дивлюся, пеньочок такий класний. Ось тут лежав. Я його з цих двох бревен і поставив тако. І думаю, присяду. Фух. Ну жарко капець. Як літом. Я не очікував, що я в кінці березня, тридцятого березня, буду в футболці ходити в лісі. Думаю, сьогодні прикольне таке відео, знаєте, вийшло. Особи, особливо мені теж сподобалось його сьогодні знімати. Тепло так. Вітру немає сьогодні. Футболочки собі йдеш. Класно, бачите як. Ну, мені подобається просто. Ну, це ще не кінець відео, бо ще хочу приготувати бургера. Взяв і котлети, знаєте, такі спеціальні купив. Булочки до бургера, соус взяв, сир там взяв, знаєте, такий тостовий. Але поки що ж не можу місця знайти, де це його приготувати. Зараз ще трішки погуляю, подивлюся. Колись оці коріння тримали у цього пенька, а тепер подивіться. Бачите, що з цим корінням вже таке трухляве, що капець. О, йду далі. Дивіться, як гарно. Як в когось вдома. Бачите, як гарно? Кущики так ростуть, як туї, типа, і ще щось збоку там. І ось стежечка йде. А я по цій стежечці йду. О, бачите, як гарно. І газончик такий, і ще спереді озеро одне. Дивіться, клас. Жмелів всяких ос літає багато. Бо йду, йду і так. Або біля, біля річечки там такого наче струмок, то це вже інший. А то інший був, пішов туди далі, обминув. І це є. Сижу так, біля нього проходжу, і так комарів стільки, знаєте, вже з'являєтеся. Таке озерце. О. Ну гарно. Гарно, дивіться, листячко яке. Це я вже, друзі, на другий день прийшов. Вчора була субота, а сьогодні вже неділя. тридцять перше березня сьогодні. Прийшов вже до такого озера, бо вчора я вам розказував на останніх кадрах, коли я сидів на пеньочку, хто пам'ятає, то там я вже обходив весь ліс, ніде не знайшов такого місця, там де можна присісти і приготувати бургер, я хотів, знаєте.
<clears throat> Тепер беру котлету. Котлета до бургера проста, тільки вже, знаєте, я її підсмажив і привіз вже готову. Бусару не хотів з собою брати, бо десь нема де пожарити. Знаєте, спеціальне місце для кемпінгу, щоб пожарити. Ну, то думаю, візьму вже з собою готову і приготую так з вами бургер на природі. Так. Ось така котлетка простенька до бургера. <clears throat> Вона то йде до бургера, але до бургера якось вона не підходить. Дивіться, яка вона маленька. Ось такий класний бургер вийшов в мене. Зараз буду куштувати, чи смачний він, чи ні. Ммм. Добрий. Ну. Тільки чуть-чуть якась верхня булочка. Коротше, не такі бургери, як хороші, добрі. Але не такі, знаєте, як в Макдональдсі, бо там булочка якась, вона, вони піджарують її з одної сторони. Якось вона хрустяща, якась вона свіжіша, знаєте. Не знаю, ну добре. Трішки булочка така розсипається, сухенька, знаєте. Ось такий гарний краєвид зверху, бачите, озерце. Таке лісне, прям дике таке. Поїв я смачно, з таким апетитом все з'їв, бо на природі сидиш біля озерця такого. Пташечки тут, опа, обережно. Пташечки тут шелестять листям, думав, що вже якась лисиця ходять. І дивіться, ще, як ви замітили, осталася одненька булочка. Зараз напополам цю булочку і залишу їх десь на дереві для пташечок. Дивіться, беру цю булочку тако. Оцей кусочок беру з собою, зараз покажу, куди я його. А цю булочку ось так. О. Положу сюди на дерево. І все, може якась пташечка прилетить, схоче їсти і з'їсть цю булочку. Зараз такий екстремальний спуск. На камері не так передається, ну тут горб великий такий, знаєте.
Зараз обережно. Опа! Чик. Фух. Зліз. Дивіться, як тут лавочка. Все, беру ось цей бургер і кидаю кусочками тако. І в ту сторону, і в ту. Зараз трішки почекати треба, зараз побачимо з вами, чи, бу... чи є тут рибка, чи немає, чи будуть вони цю булочку їсти. Давайте з вами подивимося зараз. Так, відійшов я щойно тільки в сторонку, почекав дві хвилини. Дивіться, ось булочка. Ну і ось булочки лежать. І щось ніхто їх не довбе. Не знаю чому. Може, ця рибка якась неактивна, чи її тут немає. Ну, я думаю, що тут обов'язково рибка має бути, якась пташечка, знаєте, принесе якусь ікру чи ще щось. Ну, нічого не довбе, ніхто не хоче їсти. Ніякі не жаби, <laughs> ніякі не карасики. Ну, не знаю чому. Може, рибка якась неактивна, знаєте, ще не адаптувалася після зими. На фоні ось такого озера з вами прощаюся. Вчора стільки находився, вже вчора ввечері вдома ліг на диван, вже так ноги болять, думаю, о, ну треба все одно, думаю, завтра піти зняти ще, ще вам ось цей кінець відео, коли я приготую бургер, то сьогодні прийшов вже за ніч віддихнули ноги, вже нормально, вже сьогодні теж міг би ще стільки так тих п'ять чи десять кілометрів пройти. Ось так класно сьогодні приготував бургер. Покормив рибок, не знаю, може вони пізніше припливуть туди на те місце і з'їдять. Може й ні, не знаю. Ось так. І сам з'їв такого смачного бургера. Так що дякую всім за перегляд, всім пока!